Напевно, як і в житті кожних батьків, я пам'ятаю чітко і завжди з трепетом згадую перше слово "тато". Я цього не забуду ніколи. Це було на території інтернату бердянського. Кумедна історія, але і з другої сторони, коли я зрозумів, що це до мене, то така мужська сльоза скупа, але вийшла. Ну, я не міг собі дозволити десь там розклеїтись. Я приїжджаю в інтернат, заходжу на територію, там такий як стадіон, не бачачи нічого, чую: "Папа приїхав, папа приїхав". Йду такий нервовий, думаю: господи, ну це ж що за якийсь, за перепрошую, моральний урод віддав дітей до інтернату і приїхав їх провідати. Але думаю, хоч подивлюся на нього, розвертаюся, дивлюся, біжать. Мої. Я думаю: "Та що папа, ти ж дядько Андрій приїхав, папа, папа". А потім тут же секунду до мене проходить: "Ей, папа, вже тато, вже не там, не Андрій, не дядько, не це, вже тато".